Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. Близько тринадцятої тридцять п'ятнадцятого грудня камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці Пирогова. Водій автомобіля Б М В не дотримався безпечної швидкості руху та дистанції і здійснив зіткнення із автомобілем «Мерседес», а той шляхом інерційного руху в'їхав у «Фольксваген», що рухався попереду. Три машини зазнали пошкоджень. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили усе за згодою сторін. Ще одна дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Пирогова шістнадцятого грудня о чотирнадцятій двадцять шість. Водій автомобіля «Ford» перед початком виконання повороту праворуч не переконався у безпечності своїх дій, внаслідок чого здійснив зіткнення із автомобілем «Audi», який їхав у попутному напрямку. На місце події прибули патрульні поліцейські. Вони пізніше зазначили, що кермувальники вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Ввечері шістнадцятого грудня за допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано Д Т П на перехресті вулиць Келецької та Лялі Ратушної. Там водій автомобіля «Audi» не надав перевагу у русі автомобілю «Нісан». На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. До місця події було викликано поліцейських. У результаті на водія «Audi» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. О дванадцятій тридцять чотири сімнадцятого грудня камери ситуаційного центру зафільмували аварію на перетині Гніванського шосе та вулиці Пирогова. Водій автомобіля «Рено» не дотримався безпечної швидкості руху та не слідкував за дорожньою обстановкою, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Б М В. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками. Зрештою, на кермувальника «Рено» патрульні поліцейські склали адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. Вночі вісімнадцятого грудня на вулиці Київській трапилась жахлива автопригода. Водій автомобіля «Фольксваген» з невідомих причин не впорався із керуванням, здійснив наїзд на бордюрний камінь, підірвав колесами тротуарну плитку біля декоративної інсталяції та зупинився посеред дороги. До понівеченого транспортного засобу збіглися небайдужі громадяни, щоб надати хоч якусь допомогу. Оперативно до місця події було викликано поліцейських та медиків. За попередніми даними, у кермувальника білого легковика закрита черепно-мозкова травма, струс мозку, забій грудної клітини і тупа травма живота. Його госпіталізували до медичного закладу. Остаточний діагноз встановлюється. Наразі правоохоронці розслідують усі обставини та причини цієї аварії.
До цього моменту це усі новини, а ми не втомлюємось нагадувати, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.